Традиційно до початку зими, зими, як на календарі, так і зимового туристичного сезону, органи місцевого самоврядування, органи влади приводять у порядок територію біля основних туристичних наших зон, туристичних дестинацій. І це, власне, і було зроблено за інформацією районних адміністрацій, районних рад, міських рад. Все ми встигли зробити вчасно. Наші витяги перевірені на справність, підтверджені їхні домовленості, договори офіційні укладені із службою гірсько-рятувальною. Тобто, в принципі, говорити про те, що ми готові, вже на сьогоднішній день можна, бо вже, власне, середина грудня. За тим, як у нас є на сьогоднішній день заповнені практично всі потяги, які їдуть з Закарпаття, можна говорити про те, що у нас буде значно більше туристів, ніж було минулого року.
Це, а в минулому році скільки було?
Ну, ми не відслідковуємо окремо по сезонам, але якщо говорити річні цифри, то, наприклад, за нашою інформацією, минулого року Закарпаття відвідало близько півмільйона туристів, в той час, як станом на перше листопада вже ми мали за мільйон. Тому подивимося, як закінчиться цей рік, і тоді перейдемо в наступний, щоб розуміти, які у нас будуть цифри далі. Ну, однозначно ми будемо підтримувати наш гірськолижний потенціал, і на, наразі всі зусилля департаменту спрямовані на те, щоб максимально інформувати туристів про переваги відпочинку саме на закарпатських гірськолижних курортах. Головна задача, головне наше очікування – це хороша, гарна сніжна зима. До решти ми, в принципі, готові. Однозначно ми залишаємо в пріоритеті сільський туризм. І, звісно, ми будемо працювати разом з туроператорами над тим, аби у нас розвивався в'їзний туризм, тобто, щоб і туристи із-за кордону приїжджали до нас відпочивати, і з інших областей обрали відпочинок саме в Закарпатті, як це на сьогоднішній день в пріоритеті у всієї України насправді. Дійсно, цього року ми вперше пішли в інші області рекламувати свій потенціал і зробили таку рекламу у п'яти областях, абсолютно різних. Почали з Волині, перейшли в Тернопіль, плавно перекинулися в Одесу, Херсон і далі на Харків. І на сьогоднішній день ці п'ять областей розмістили двадцять рекламних наших постерів на своїх білбордах. Частина з них буде до першого січня, частина ще буде навіть і на свята запрошувати з рекламних щитів туристів відпочивати в Закарпатті. В першу чергу це зимовий відпочинок, ми акцентували на ньому увагу, але, звісно, ми працюємо вже на дві тисячі сімнадцятий рік і ми рекламуємо як наші дерев'яні церкви, так і озеро Синевир, тобто ми показуємо те найкраще, що ми на сьогоднішній день маємо. Ми маємо сьогодні діючу координаційну раду з питань туризму і курортів, куди входять як влада, так і представники бізнесу.
Але в Закарпатті вже понад півроку говорять про утворення регіональної туристичної організації. І двадцять другого листопада, потім дев'ятого грудня підтвердили свої наміри представники громадського туризму, тобто громадських організацій профільних у туризмі, об'єднання власників садиб, об'єднання власників гірськолижних комплексів, задекларували бажання утворити один єдиний майданчик, платформу для абсолютно всіх учасників туристичного ринку, починаючи від екскурсовода, закінчуючи туроператором, який організовує відпочинок, готелями, туристичними базами і так далі. І е, сьогодні діалог такий є. Ми не маємо практично ніяких проблемних питань у співпраці. Влада відкрито декларує свої можливості і підтримку туристичному бізнесу. Зокрема, в рамках програми ми пропонуємо туроператорам і готелям їх їздити з нами на туристичні виставки абсолютно безкоштовно для них, з тим, що ми рекламуємо закарпатський туристичний продукт на спеціалізованих заходах. Це навзаєм порозуміння між собою і це постійна комунікація, це постійний діалог. Приведу приклад. На одній із зустрічей представник готелю звернувся до представника асоціації екскурсоводів з питанням, яким чином готелю знайти екскурсовода в годину пік, в високий сезон, де його шукати і як зняти проблему з тим, що екскурсоводів достатньо на сьогоднішній день немає, на що представник екскурсоводів сказав, що е, насправді в них є велика кількість екскурсоводів і такої проблеми в принципі не виникає, але нема на сьогоднішній день, я так розумію, між ними постійного діалогу. От, власне, як мінімум такі питання має вирішувати ця організація. Хоча, звісно, ми дивимося набагато системніше вглиб цього питання і питання туроператорів, взаємодії з туристичним ринком теж будуть одним із пріоритетів у роботі цієї організації в співпраці з владою.